По вулиці В'ячеслава Чорновола встановлюють знак обмеження швидкості та відстань його дії. Працюють саме тут, адже це одна із найбільш навантажених доріг. Всього по місту з'явиться двісті нових знаків. Роботи на вулично-шляховій мережі міста були заплановані міською радою. Кошти передбачили відповідно до міської цільової програми, говорять в управлінні житлово-комунального господарства.
Також програмою заплановано виконати роботу по догляду пошкоджених та скривлених до стійок дорожніх знаків.
Об'єм робіт визначали комісійно, каже Павло Романько. До складу входять балансоутримувачі доріг та знаків, представництво Національної поліції і міської ради.
Під час роботи комісії визначали, які, які знаки потрібно встановити, які знаки потрібно там обслуговувати.
Виконавця робіт визначали за тендером.
Ага, да. Ну і світло, воно балансоутримувач дорожнього знаку, я ще Передбачено програмою коштів вісімсот тисяч, але після проведення тендерних торгів сума договору склала шістсот дев'яносто тисяч гривень.
Після проведення відкритого конкурсу вдалося зекономити. Роботи стартували на початку травня. Виконано ремонт вже існуючих вказівників та підготовлено ділянки для встановлення нових. Як розповідає Павло Романько, знаки відповідають держстандарту. Крім цього, на них нанесено світловідбивну плівку. Навіть у темний час доби водії завчасно бачитимуть дороговкази.
Заплановано встановити дорожні знаки діти, знаки пріоритету, дати дороги, головні дороги, а також відповідно до правил дорожнього руху, разом із після встанов... коли встановлюються дорожні знаки діти, то разом з ними потрібно встановити знаки обмеження максимальної швидкості і табличка зона дії, на якій буде нанесено двісті, позначка двісті метрів. Відповідно до цього встановлювати будуть дорожні знаки діти біля навчальних закладів міста Прилуки. Ну, а також на перехрестях із інтенсивним рухом будуть встановлені там, де їх немає, знаки пріоритету дати дороги і головна дорога.